Трича про найцінніше. У невеличкому будинку жив самотній старець, а поруч по сусідству разом з матір'ю жив цікавий хлопчина, що у вільну хвилину завжди намагався прибігти до старого. Усі дивувалися їхній дружбі. Однак їм обом завжди було цікаво. Але час минав і мінялися обставини життя. Хлопець поїхав до великого міста і вступив на навчання в коледж. Появилися нові захоплення, потім робота і особисте життя. Кожну хвилину молодий чоловік був зайнятий. І у нього не було часу ані згадати про минуле, ані навіть побути з близькими людьми. Якось він дізнався, що його старенький сусід помер, вражений звісткою, він раптом згадав, намагаючись замінити хлопчикові загиблого батька, старий багато чого навчив його, відчувши свою провину. Він приїхав на похорон. Увечері, після похорону, чоловік зайшов у спорожнілий будинок покійного. Все було так, як і багато років тому. Ось тільки маленька золота коробочка, в якій, за словами старого, зберігалася найцінніша для нього річ, зникла зі столу. Подумавши, що її забрав хтось із нещасленних родичів, чоловік покинув будинок. Однак, через два тижні він отримав посилку. Побачивши на ній ім'я сусіда, чоловік схвильовано відкрив пакунок. Всередині лежала та сама золота коробочка. В ній виявився. Кишеньковий золотий годинник із гравіюванням. Спасибі за час, що проводив зі мною. І лише тепер він зрозумів, для старця найціннішим був час, проведений колись із своїм маленьким другом. Тому, дорогі мої, уміймо цін цінувати час і ділитися ним. Адже всі ми вийшли з дитинства. І кожен з нас прямує до своєї старості, чи доживемо. Також прямуємо і до своєї самотності. Що таке самотність? Чому сьогодні так багато їх людей, що кричать про самотність? Чому продовжують пускати по річці віночки? З надією знайти свою долю, не обманюйте себе. Свою долю потрібно шукати не у такий спосіб. Доля це життя, його потрібно творити, писати, а для того треба знати мову життя земного, а щодо самотності. Самотнім був тільки один Божий син. Він пішов на це добровільно, пішов із власного бажання. В Ісуса була ідея, сенс, завдання, місія. Як завгодно це можна назвати, через те люди вже ніколи не є самотні, бо Ісус заповнює собою всіх людей. Можна відчувати одинокість, а це не самотність, різниця очевидна і зрозуміла. Це тоді, коли немає біля нас того, хто б розумів тебе. А це дуже важко, бо це біль серця, це крик душі, життєвий урок. Черга. Кожну хвилину хтось залишає цей світ. Ми вже стали у цю чергу навіть якщо не здогадуємося про це. Ми ніколи не дізнаємося, скільки людей попереду нас. Ми не зможемо стати знову в кінець черги. Ми не можемо вийти з цієї черги. Ми не можемо уникнути черг. Тому поки стоїмо у цій черзі, а далі все за списком, помічай хороші моменти, визнач свої пріоритети, цінуй свій час, покажи світові свої внутрішні дари. Визнай цінність іншої людини, Зроби свій голос чутним для світу, роби маленькі речі великими, Примуш когось посміхнутися, створюй зміни, люби твори, будь впевненим, що всі твої близькі знають, що ти їх любиш. Не шкодуй про те, що було. Переконайся в тому, що готовий. Духовні поради. Пізнавайте, шукайте, дорогі мої, знайдіть для себе Ісуса Христа, а відтак вам ніколи не загрожуватиме одинокість. Бажаю успіхів усім! Хто стане на дорогу найважчих життєвих пошуків? Але ці пошуки рівно ж і найлегші, бо Ісуса знайти зовсім легко. Він поруч, на віддалі руки, серця, душі. Мусимо пам'ятати, що все на все є свій час. Ось що каже нам книга приповіду. У сьому час пора і на все слушна хвилина під небом, час народитися і час померти, час садити і час посаджене виривати час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати. І час сміятись, час сумувати, і час танцювати. Час розкидати каміння і час його збирати, час обіймати і час обіймів уникати. Час шукати і час губити, час зберігати. І час розкидати, час роздирати, і час ішивати, час мовчати, і час говорити, час любити і час ненавидіти, час на війну і час на мир. Багатьох, дорогі мої, дуже пригнічує думка про те, що життя не має змісту, Тим, якщо людина розуміє. В чому мета життя, вона здатна вистояти будь які труднощі та не гаразди. Невролог Віктор Франкл, який пережив Голокос, писав: я насмілюсь сказати, що більше ніщо у світі не допоможе так ефективно людині вижити навіть в найскладніших умовах, як знаття того, що життя має сенс. Щоправда, кожен. По своєму розуміє сенс буття. На думку багатьох, людина сама визначає, заради чого їй варто жити. І от прихильники еволюційної теорії вчать, що життя взагалі не має жодної високої мети, знайти логічне пояснення того, в чому полягає сенс життя, може допомогти жити життєдавець, Господь Бог. Подивімося, що про це сказано в його слові. З біблії ми довідуємося, що Господь створив перших людей з конкретним наміром. Господь наказав їм. Буття 1:28. Плодіться і розмножуйтеся і наповняйте землю, оволодійте нею і пануйте над морськими рибами, і над птанством небесним, і над кожним плазучим живим на землі. Бог мав на меті, щоб Адам. Єва та їхні діти перетворили всю землю на рай. Він не хотів, щоб ми старіли і помирали. Він теж не хотів, щоб люди, люди нищили природу, щоб люди вбивали одне одного, але через немудрі рішення наших прабатьків усі ми стали грішними та смертними. Та попри це, задум Господа щодо людства і землі не змінився, невдовзі наша земля. Стане раєм, Ісаї 55, 10, 11. Господь створив нас так, що ми можемо виконувати Його намір, для цього потрібно належно застосувати свої фізичні та розумові здібності. Люди не створені, щоб бути незалежними від Бога. Розгляньмо декілька біблійних віршів і подивимося, чого Бог очікує від нас. Еклезіаста 12.13 підсумок усього почутого, Бога бійся і чини Його заповіді, бо належить це кожній людині. Міхея 6.8. Чого пожадає від тебе Господь чинити правосуддя і милосердя любити, і з твоїм Богом ходити сумирно? Мат Матея 22, 37-39. Люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею і всім розумом, це перша і найбільша заповідь. І друга подібна до неї, люби свого ближнього як себе самого. Щоб якийсь механізм працював справно, його треба використовувати лише за призначенням. І згідно з задумом конструктора, подібної сна. Ми уникнемо духовних, психічних, емоційних проблем фізичних. Якщо будемо жити так, як цього очікує від нас Творець. Розгляньмо, як розуміння Божого наміру може принести нам душевний спокій. Коли визначаємо, що в житті найважливіше, чимало людей живе заради накопичення матеріальних статків. Проте Біблія застерігає, Ті, хто має мету розбагатіти, потраплять у пастку і піддаються спокусі та багатьом безумним і шкідливим бажанням. 1 Тимофія 6, 9, 10. З іншого боку, якщо навчитися любити Бога, а не гроші, можна бути по справжньому щасливим. 1 Тимофія 6, 7, 8. Нам треба наполегливо працювати, аби задовольняти свої матеріальні потреби, Ефесян 4, 28. Але водночас зважати на Ісусове застереження. Ніхто не може бути рабам двох панів, бо якщо одного з них Він буде любити і горнутися до Нього, то іншого Він обов'язково зненавидить або, принаймні, ним знехтує. Не можете бути рабами Бога і мамони. Матея 6.24. Отже той, хто любить Бога, ставить на перше місце в житті не роботу і гонитву за багатство, а виконання Його волі. Така особа впевнена, що Бог дбатиме про неї, якщо вона буде зосереджуватися на його волі, адже Господь піклується про вірних йому людей. Як каже пташку годує квітку полюву, то чи не більше він про нас подбає. У стосунках з іншими. Багато хто ставиться зверхньо до інших. У світі бракує миру та спокою. Навіть ця війна, яка, в якій ми знаходимося, бачимо, як зверхньо ставляться до нашої держави, до нас щоб знищити взагалі хотя. Коли хтось їх розчаровує, чи не згідний з ними, вони зразу вже виявляють озлобленість, гнів, лютість, крик та образливу мову. Про це каже апостол Павло у посланні до Фесян 4,31, як це показує сьогоднішній час для нас, замість того, щоб сприяти душевному миру, такі не нестримливі люди лише роздражнюють сварку пристрасть, 15:18, от одна забаганка одної нерозумної людини увесь світ поставила на ноги. в світ в залежності від однієї особи. Ті, хто слухається Божого наказу, любити свого ближнього як себе самого, є добрі одні до одних і виявляють сердечне співчуття та з гостовністю прощають одні одні. Коли інші ставляться до них неприязно, вони намагаються наслідувати Ісуса. Він, коли його злословили, не злословив у відповідь Петра 2,23. Подібно до Ісуса, вони розуміють, що справжню радість відчуваєш тоді, коли служиш іншим, навіть якщо вони невдячні. Матея 20, 25, 28. Про Бога, пам'ятаєте, що Він посилає дощі праведним і неправедним. Господь дає свій дух тим, хто наслідує Його сина, і завдяки цьому вони мають той справжній мир. Ми повинні чітко розуміти, в чому мета нашого життя, а без, бо без того нам буде трудно у житті. Найважливіше у житті це любов. Оскільки Бог є любов, найважливіший урок, який він призначив кожному з нас тут на землі, це навчитися любити. Саме в любові ми найбільше схожі на нього, тому любов лежить в основі кожного за. Бо весь закон, однім словом, міститься, люби свого ближнього як самого себе. Галатів 5:14. Навчитися самовідданій, безкорисливій любові нелегко. Тому що вона повністю опирається нашим природним, егоїстичним схильностям. Не дивно, що для цього нам дано ціле життя. Звичайно, Бог хоче, щоб ми любили всіх людей, але йому особливо важливо, щоб ми навчилися любити інших членів його сім'ї це друга мета нашого життя. Шануйте всіх, братство любіть, Бога бійтеся, царя, поважайте. Говорить нам апостол Петро у своєму першому посланні 2.17. А також про це говорить Павло. Тож тому, поки маємо час, усі робимо добро, а найбільш одновірним. Галатів 6.10. Чому Бог закликає нас особливо любити і шанувати інших віруючих? Чому саме вони стоять на першому місці? Бо Бог хоче, щоб Його сім'я була відома перш за все своєю любов'ю? Ісус учив, що головним свідоцтвом для світу будуть не моральні цінності чи доктринальні переконання, а саме наша любов один до одного сказав: Потому пізнають усі, що ви мої учні, як будете мати любов між собою. Івана 13:35. На небесах ми нескінченно радітимемо один одному, але спочатку нам доведеться багато і наполегливо працювати тут на землі, щоб підготуватися до цієї вічності любові. Бог навчає нас любові, наділяючи нас родинними зв'язками, першим, з яких заклик відноситься один до одного з любов'ю. Бо хоче, щоб ми перебували в постійному, регулярному спілкуванні з іншими віруючими і тим самим розвивали в собі вміння і навики любові. Неможливо навчитися любити, залишаючись на самоті. Для цього необхідно бути поряд з людьми, які раз у раз дратують і зачіпають нас своїми слабкощами і гріхами. Через таке спілкування ми засвоюємо три важливі істини і саме. Для чого ми збираємося на літургії. Найкращий спосіб розпоряджатися життям це любити. Любов має бути першим нашим пріоритетом, головною ціллю, найбільшим прагненням. Це не просто значна частина життя, але найважливіша її частина. У Біблії сказано, дбайте про любов і духовне пильнуйте, а найбільше щоб пророкувати. 1 Коринтян 14,1. Мало сказати, одне з моїх життєвих прагнень це навчитися любити. Ніби ця мета усього лише входить до першої десятки наших приод. Відносини не повинні займати перше місце, стояти вище за все інше. Чому? Без любові життя стає просто нікчемним. Якраз про це і говорив апостол, і коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму. Жодного. Перше Коринтян 13.3. Часто ми поводимо, що так, немов відносини це лише справи, які потрібно втиснути в повністю забитий розклад. Ми говоримо про необхідність знайти час для власних дітей, приділити час комусь іншому. Складається ураження, що відносини це лише одне з поставлених перед нами завдань. Однак Бог говорить, що вони становлять суть самого нашого життя. Любов ніколи не припиниться. Бог закликає нас робити любов своїм найважливішим пріоритетом, ще й тому, що вона залишиться з нами у вічності. А ось три речі, які будуть завжди: це віра, надія, любов, але з них найбільша любов. 1 Коринтян 13.3. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, щоб я благословив вас. І поставте лайк чи дизлайк, виявіть свою любов чи не любов, лайком чи дизлайком. Слава Ісусу Христу!